Як купляють Мерседес?
Беру.
Як купляють Део Ланос?
Дизель?
А що не так?
Зима на дворі. В баку має бути пульс Арктика, щоб в будь-який момент сісти і поїхати. То перевірене пальне до мінус 32 тримає.
То морозів ще нема.
А ти, певно, знаєш, коли вони будуть. Догрався? Тепер ми її возьмем хіба як упустиш 1500.
Її ціна всього 1000.
Ну то з тебе ще п'ятсотка, тлумку.